Доброго дня! В автопарку нове надходження. Ось такий от Jaguar X J L дві тисячі дванадцятого року випуску. сто двадцять шість тисяч кілометрів пробігу. На повному приводі. Нова зимова гума. Також є комплект літньої гуми. В автомобілі два люки. Безключовий доступ. Ось такий шикарний шкіряний салон. Електрорегулювання задніх сидінь. Є столики для задніх пасажирів. Клімат-контроль багатозонний. Меридіан. Дерево, шторки. Дуже красива машина. Пам'ять сидінь. У машині є, можна сказати, що все. Все, що пропонує сучасний автосвіт. Повний привід, сто двадцять шість пробігу, дванадцятий рік. три літра бензин. Автопарк точка ю а. Запрошуємо на тест-драйв, огляд та покупку. Львів, кільцева дорога шістдесят.